За кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну на безпековій конференції в Мюнхені президент Володимир Зеленський заявив, що Україна востаннє звертається до держав-гарантів меморандуму за консультаціями.
Якщо вони знову не відбудуться або за їх результатами не буде гарантій безпеки для нашої держави, Україна матиме повне право вважати, що Будапештський меморандум не працює і усі пакетні рішення 94-го року були поставлені під сумнів.
За 3 дні почалася велика війна.
Меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, більш відомий як Будапештський меморандум. Його підписали в столиці Угорщини 5 грудня 94-го. Від України новообраний президент Леонід Кучма, від так званих гарантів президенти РФ та США Борис Єльцин та Білл Клінтон, а також британський прем'єр Джон Мейджор.
Що ж обіцяли країни-гаранти? Насамперед, не порушувати суверенні кордони України, утримуватися від економічного тиску на Київ задля своїх інтересів та, в разі загрози Києву, скликати Раду безпеки ООН, а також провести консультації між країнами-підписантами договору. Ніхто насправді не обіцяв захищати Україну від зовнішньої агресії, а лише не вдаватися до неї. Фактично, сьогодні меморандум порушила лише Росія.
Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки підтверджують їх зобов'язання утримуватися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, і що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватись проти України, крім цілей самооборони.
Меморандум полягає в тому, що він є просто угодою про наміри, але не містить чітко прописаних зобов'язань. В англійській версії згадуються не гарантії guarantee, а запевнення assurances. Звичайно ж, наразі усі погоджуються, що це була туманна домовленість, яка в обмін на відмову від цілком реальної зброї юридично ні до чого не зобов'язує Захід. А виграла від меморандуму саме Росія, яка отримала третій за величиною ядерний арсенал. Що стосується України, то сьогодні ця угода сприймається як історична помилка Києва. Наші партнери не тільки відмовляються приймати Україну до НАТО, але ще й урізають військову допомогу країні, що воює з
Україна отримала приблизно такі самі гарантії ще від двох постійних членів Ради безпеки ООН – Китаю та Франції. У 2017 році Леонід Кучма згадував про зустріч із президентом Франції Франсуа Міттераном.
Душевно поговорили. Він дуже приязний був. Сказав: "Молодий чоловіче, вас ці підписанти обдурять.
Я йому: та ви що, господи, обдурить президент Америки, прем'єр-міністр Великобританії, а тим більше президент РФ Єльцин? Мій дуже хороший друг. Ніколи. Він завжди був за територіальну цілісність. Коли підписували цей меморандум, у мене особисто була 100% впевненість, що ось Україна одержала такий документ, із яким ми зможемо жити спокійно. Аж ось минуло 20 років, і нас обдурили.
Білл Клінтон у 2023 році визнав: "Я відчуваю особисту причетність, тому що я змусив Україну погодитися на відмову від ядерної зброї. І ніхто з українців не вірить, що Росія вчинила би вторгнення, якби Україна все ще мала свою зброю".
Коментуйте, підписуйтесь, поширюйте. Пропонуйте теми для наступних відео. До зустрічі на каналі. Слава Україні!